В цьому комплекті прекрасне все, від його наповнення до зовнішнього вигляду. Давайте разом дивитися, що йде у наборі. По-перше, обкладинки на абсолютно різні документи. На військовий квиток, на паспорт, на посвідчення УБД та на посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Найпопулярніший затиск для купюр Blix. Його обожнюють за те, що він має окремі відділення для карток, купюр та монет. І при цьому зберігає компактні розміри. Наступний аксесуар – докхолдер. Ідеально підходить для тих, хто має багато карток і бажає зібрати їх разом. Ну, чи, наприклад, мати в одному місці і картки, і ID-документи. Та ключниця. Вона завжди вирішить ваше питання розкиданих ключів у різних місцях, і ваші кишені тепер не будуть рватися від ключів. Весь набір йде в класичному чорному кольорі, та кожен аксесуар йде з тисненням сил спеціальних операцій. Надсилайте це відео вашому другу, якому вже давно час прикупити.